У Сумах відбувся всеукраїнський турнір з гандболу пам'яті тренера Михайла Завального. Змагання провели вперше. Його учасниками стали ветеранські чоловічі команди. Про гру на майданчику більше знає Марина П'ятаченка. Вихованці Михайла Олексійовича вшанували пам'ять свого наставника, улюбленою справою тренера гандбольним турніром. Через него руки прошло огромное количество ребят, молодых, и которые, вот я многих знаю, которые нашли свое место в жизни, и это самое главное. Всегда был активным, особенно когда мы играли, требовал от нас невозможного, но мы старались по мере своих сил, я думаю, его ну, сильно не, скажем так, ну, старались радовать. Был тренер жесткий, хороший, воспитывал нас, конечно, очень жестко, но мы всему научились. Зато воспитывал с 9 лет, помним мы его всегда, поддерживали. Ну, год назад он ушел, но всегда его вспоминаем хорошим словом. То есть мы благодаря ему научились играть в гонбол. Згадують роботу тренера і колеги пліч-опліч, з якими він працював 40 років. Те, що проводяться ці змагання, які, по суті, організували його ученики, його колеги, говорить про те, що тренер Педагог заслужил этого. У нього було очень много воспитаніків, призорів міжнародних соревновань по юніорам, Леонід Хадун, чемпіон мира, стадіон юніорів по гандболу. Много було воспитанников, які грали в командах Союза в высшей лиге. У турніри взяли участь шість команд з Харкова, Кривого Рогу, Дніпропетровська, одна обласна з конотопу та дві місцеві. Грали у дві групи по три команди в кожній. Далі виходили на стадію плей-офф. Этот турнир будем надеяться будет ежегодным. Это ветеранские соревнования, люди, которые играли в командах мастеров, в суперлиге, в кубках Украины, в международных соревнованиях, соответственно, только которые уже в возрасте. За золото турніру боролися кояни з харків'янами. З рахунком 7-15 перемогу святкували перші. У малому фіналі за третє місце зустрілися колективи Інтайм з кривим рогом. З рахунком 16-13 виграли сумчани. П'ята позиція у Конотопу, а шоста у Сумського союзу. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков на часі спорту.